Поранені люди лежали на землі, все було залите кров'ю. Так про перші хвилини після удару по Запоріжжю розповідає Сергій Косенко. Чоловік працює на одному з промислових підприємств. Каже, виходив з роботи, коли окупанти вгатили по місту кабами.
Смена закончилась, мы выходили с работы. Ну и тут в это мгновение, как раз в это мгновение тут все люди были. Все производство, которое выходило с первой смены. Взрыв, туман, дым. Люди лежат, попадали, все, что. Светофор, переходили дорогу, попало вот там, рядом люди, вон шапочки все лежат. Кто упал, кто не упал, я не упал, меня вообще ничего не как, я не знаю. У людей горе больше.
А от Володимир Пісоцький в цей момент перебував в бомбосховищі. Каже, вибухи були настільки потужними, що чутно було їх і під землею.
Один і другий.
Коли вийшли, що побачили?
Дим. Коли я сюди прийшов, то лежала жінка вже, нога в неї була там розбита так. Сидів мужик на остановці, теж там лице розбите було. І в цьому бомбосховищі теж було люди, теж мужчина сидів з розбитим лицем і жінка. Кого вони тут хочуть убити? Дітей, людей.
Мы нашли двери, которые валялись на полу, выбитые двери. На эту дверь ложили человека, у которого могла бы отсутствовать там пол ноги. Мы ложили и тащили к остановке.
Дмитро Соколовський мешкає поруч. Розповідає, коли почув вибухи, кинувся сюди, аби рятувати людей.
Мы начали пытаться помочь раненым, будем говорить так. Потом подъехала одна скорая, вот, и мы переместились на проходную помогать людям. Ну, раненых было до 10 человек. Большинство раненых мы перетащили на этих дверях. Картина, знаете, горит, вот это все горит, дым идет. Кругом бігають люди в формі, кажуть, зараз буде повторний прильот. Люди кричать, ти не знаєш, що робити, але тобі треба щось робити. Мозги виключаються, і ти як на якомусь автопілоті.
Обстрілювати місто окупанти почали близько 16-ї години. По житловій забудові вдарили двома кабами, розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Унаслідок обстрілу загорілися автомобілі, припарковані поруч, а в трамваї, в якому перебували люди, вибило скло.
Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Наразі рятувальна операція продовжується. Наша мета До ранку відновити і безпосередньо рух вулицею, також розібрати ті завали, які утворилися після ворожого обстрілу. В декількох житлових будинках наразі є вибиті вікна. Комунальні служби зараз вже приступили до ліквідації цих наслідків.
На місці удару розгорнули пункт незламності, де людям надають необхідну допомогу. Завтра у Запоріжжі оголошено День жалоби, повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Юлія Гавриленко, Карина Галунова, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.